Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я розповім вам про не дуже сміливого хлопчика, про зайця-боягузика та про відважного суперкота.
Жив собі на світі хлопчик Тимко. А якщо точніше, то жив він не один, а з мамою й татом у великому місті. І був, як би це сказати, не дуже сміливим хлопчиком. Чого він тільки не боявся? Прямо скажемо, усього. І темряви, і сусідське собача, і грому з блискавкою, і страшних казок. Навіть коли пилосос умикали, то бідолашному Тимошці страшно ставало. Щоправда, бувало, подивиться він фільм про лицарів, богатирів, відважних капітанів, про супермена якого-небудь або про Бетмена і розмріється. От би й мені таким стати. Отоді б я всім лиходіям показав, отоді б я всім добрим людям допоміг. А щойно десь двері грюкнуть або хлопчаки на сходах петарду підірвуть, Тимко у куточок заб'ється, у клубок стиснеться і тремтить. Тремтить, а сам сумно так думає. Ні, ніколи не стану я героєм. А все, напевно, тому, що боягузиком народився. Може, так би й залишився Тимко таким назавжди й усього б на світі боявся. Але одного разу поїхав він у гості до бабусі в село. І там із ним трапилася одна дуже цікава історія. Ось послухайте самі. Якось уранці вийшов Тимко в садок, підійшов до кущів смородини, а в кущах раптом хтось як зашуркотить, гілками як застріскотить. Шш, фррр, ай, ай! Скрикнув хлопчик і аж присів від страху. Так уже повелося, що коли злякаєшся, то треба кричати «Ай!» або «Ой!». Ось Тимко й крикнув голосно, голосно «Ай! Ай!» Мов луна, відгукнувся хтось із кущів. Цей хтось, витріщивши на Тимка величезні очі, ворушив довжелезними вухами, а його куций хвостик дрібно тремтів. Та це ж просто заєць, здогадався хлопчик і відразу перестав боятися. Та це ж просто хлопчик, подумав уголос заєць і теж перестав боятися. Потім він зовсім осмілів і простягнув Тимошці свою пухнасту лапку. Давай познайомимося. Я заєць, ай, але всі називають мене боягузиком, тому що я всього боюсь, а ти, я бачу, теж боїшся?
Боюсь я, ну хіба що зовсім трошки. Бика ось сусідського боюсь. У зоопарку був, бегемота злякався. Хлопчик роззирнувся на всібіч і тихо зізнався. Баби Яги із казки теж дуже боюсь, і Бармалея. Раптом поруч хтось фиркнув. Виявляється, то на яблуні прилаштувався вгодований бабусин кіт. Він уважно прислухався до бесіди нових приятелів і від душі сміявся з них. Мур, от уже і справді трошки боюсь, передражнив він Тимка. Бика, бегемота, Бармалея й баби Яги знайшов кого боятися. Сам подумай, бегемот, звісно, великий, і зуби в нього здоровенні, але йому, Тимошко, до тебе жодного діла немає. Та й живе він де? Правильно, у зоопарку. А сусідський бик, він же на лузі, а не в тебе у дворі пасеться. Про бабу Ягу й Бармалея я взагалі мовчу. Це казкові, тобто вигадані персонажі. Чого їх боятися? Ну так, подумавши, сказав хлопчик, нічого їх боятись. Так, і собі закивав вухатою головою заєць. Який ти, котику, розумний і сміливий. Ох, раптом спохватився кіт, я ж забув сказати, як мене звати. Тимко знає, що бабуся називає мене Матвієм, але для друзів я просто Суп, скорочено від суперкіт. Кіт скромно опустив очі. От здорово, захоплено прошепотів Тимко. Навчи й нас бути такими сміливцями. Матвій трохи подумав, попишався, а потім усе таки погодився. Куди ж від вас, боягузиків, дінешся? Добре, вже навчу. Кого ти, зайцю, найбільше боїшся? Заєць почухав за вухом і сказав. Ну, не знаю, напевно, найбільше я боюся вовка. У нього зубищі куди більші від моїх. Моркву й капусту він гризти не хоче. Весь рік на мене бідолашного полює, просто на п'яти наступає. Як же мені його не боятись? Кіт примружився, поміскував і ось що сказав.
Ти вовка не бійся, а стань розумнішим за нього, хитрішим, спробуй утекти, сховатися, сліди заплутати так, щоб цей розбійник тебе вистежити не зміг. Ну, це я добре вмію. Ух, прямо відчуваю, як у мене хоробрості побільшало, повеселішав заєць. А Тимко тим часом присів на пеньок і зітхнув зовсім по-старечому. Ох-хо-хо. Що це ти засумував? Поцікавився Матвій. Та так, просто. Розкажи, попросив кіт. Цікаво усе ж таки. Охо-хо, сумно повторив хлопчик і зізнався. Усі діти завтра підуть на річку, а я ні. Бабуся не пускає, поспівчував заєць. Та ну, відмахнувся Тимко. Бабусю я б умовив. Сказав би їй: рідненька, дорога, люба бабусечко, відпусти мене з дітлахами на річку. Бабуся й відпустила б. Просто я боюсь. Чого ж ти боїшся? Запитав кіт. А ти сміятись не будеш. Я води боюсь, купатися в річці боюся. Там так багато води, а ще за очеретом вирва є. Глибока. Вода в ній так і крутиться, так і крутиться, і сидить у цій вирві водяник. Він дітлахів до себе на дно затягує. Не смійся, я його сам бачив. Очища круглі витріщив, вусищами довгими ворушить. Кіт посміхнувся у відповідь. Ну так, ну так, вусища, очища, водяник. Одним словом, який же ти вигадник. Я навіть заздрю, це ж треба, яка багата фантазія. Сам вигадаєш і сам потім боїшся. Гаразд, ось послухай, що я тобі розповім. Живе в цій вирві не водяник, а звичайний сом. До того ж, не найбільший. Тебе на дно він точно не затягне. А плавати біля вирви справді не можна. Там течія швидка, і вода крутиться, як у вирі, у глибину затягує. Отож ти сам у тих місцях не купайся, дітлахам не дозволяй. А біля іншого берега плескайся, скільки душі твої завгодно, і ніяких водяників не бійся. Ура! Завтра на річку піду! Який же ти молодець, суперкоте! Так усе зрозуміло пояснюєш, що мені вже ані скілечки не страшно, зрадів Тимко.
А наступного разу, діти, ви дізнаєтесь, як не боятися навіть таких страшних речей, як йод, темрява і страшні сни. До наступної зустрічі!